Я вітаю всіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму на хвилях НВ. Для вас і разом з вами будемо говорити про те, що сталося цього тижня в Україні і що ще може статися. До ефіру доєднується Вікторія Войціцька, народна депутатка України восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки і членкиня Міжнародного центру української перемоги. Доброго ранку.
Вітаю вас, Власта. Вітаю слухачів.
Так, 23 листопада стався, ну, ви знаєте, тут різні є версії, тому що, наприклад, міністр енергетики Герман Галущенко сказав, що стався блекаут, і низка експертів також говорять, що це був блекаут, хоча є альтернативні думки, кажуть, що може бути ще гірше. Ну, от, наприклад, я цього тижня говорила з низкою експертів, то абсолютна більшість із них підтверджують, що це був пік колапсу і що гірше вже, мабуть, немає куди. Хоча от відкриваю огляди там чергових аналітиків, вони говорять, та ні, гірше може бути. Яка ваша думка?
Мені просто цікаво, на чому ґрунтуються ті, хто каже, що вже гірше не може бути, як вони роблять такі висновки, адже, слава Богу, як ніяк, але відновлюється у нас електропостачання в більшості регіонів України, або частково, або повністю. І у нас немає тижнів відсутності електропостачання по всій країні, тому ми маємо розуміти, що все ж таки з точки зору того, що таке абсолютно Армагеддон і апокаліпсис, ми, слава Богу, не досягли того рівня, і дай Бог і не буде цього. Але те, що безпрецедентно було цей тиждень з точки зору конкретної ситуації, яка пов'язана і з нашою атомною галуззю, а саме те, що, на жаль, на превеликий жаль, через стрибки в напрузі в системі були відключені всі наші атомні станції від єдиної енергосистеми, оце безпрецедентний дійсно випадок, і про нього не дуже та і хочуть говорити, але це вперше в історії щонайменше України, ну і взагалі сучасної історії людства, коли в одній країні, європейській країні на європейському континенті повністю переведені всі атомні станції на режим роботи на дизельних генераторах, що, в принципі, є вже ознакою того, що порушені основні умови безпечної роботи таких об'єктів.
А що значить про це не хочуть говорити? Що ви маєте на увазі? Я так розумію, це сталося вперше в історії, правда, коли були відключені всі чотири в Україні атомні станції?
Так, я про що говорю? Не стільки це в Україні не хочуть говорити, скільки на Заході. Я спілкуюся з багатьма журналістами, зараз даю коментарі провідним ЗМІ фактично кожного тижня. І от коли це сталося, пояснювала, намагалася пояснити, розказати журналістам провідних ЗМІ і їх звернути увагу, да, на цей випадок. І для того, щоб вони пояснили в тому числі і своїм читачам поза межами України, те, що робить Путін, москалі з нашою енергосистемою, це не тільки залишають нас без світла, без тепла, без мобільного зв'язку, без інтернету, без можливості навіть піти там, ну, собі зробити якісь базові закупівлі їжі і всього решта, да? Я вже мовчу про медичну галузь і все решта. Я говорю про те, щоб вони пояснювали своїм читачам про загрози, які виникають в результаті таких атак на нашу енергосистему, що це стосується не тільки нас і погіршує життя не тільки українцям, а й створює загрози в тому числі і для всього європейського континенту, і для європейських країн. От я про що говорю, про те, що, на превеликий жаль, поки що я не бачу в провідних ЗМІ того, щоб на це звертали достатню увагу і про це говорили.
Ну, от я бачила, що МАГАТЕ, інспектори МАГАТЕ приїздили до Києва і після цього масованого удару інспектували, я так розумію, всі атомні станції і буквально вчора увечері відзвітували про те, що всі вони підключені до національної мережі. А тоді в мене таке зустрічне питання. А які інструменти впливу має МАГАТЕ, чи може не МАГАТЕ, хтось інший, щоб, ви кажете, не говорять про це. Тоді хто і що має говорити, хто і що має вимагати?
А, власне, зараз прийшов час уже не проговорити і вимагати, а діяти. А діяти треба рішуче і конкретні кроки робити. А саме, починаючи від того, щоб надавати Україні необхідне обладнання для того, щоб ми швидко могли відновлювати роботу енергосистеми, а ми говоримо про ключові базові такі, не зовсім базові, але ключові елементи, такі як трансформатори, автотрансформатори, які виробляються в таких країнах, як Швейцарія, Німеччина, Південна Корея, Індія, Туреччина, де є виробництво необхідного нам обладнання. Просто там черги на півроку, рік вже є замовлень, і тому нас якби поки що не ставлять в пріоритет. А це мало би зробити в тому числі за допомогою тиску з боку політиків тих країн, про які я вже зазначила. Це перше. Друге, треба дуже серйозно насправді розглядати питання про надання Україні необхідних систем протиповітряної оборони, Всі ці теоретичні розмови про, наприклад, надання патріотів треба вже переводити в практичну площину і не там тішитися, я маю на увазі не нам тішитися, а німцям, коли вони розповідають, які вони молодці, що вони нам дали аж цілий один Арісі ППО, і що ще там 3-4 на дорозі, по дорозі десь до України. Да, має бути серйозне переглянуте питання надання нам зброї, адже ми попереджали про такий план, про атаки саме на українську енергетичну систему. Я персонально, ще починаючи з квітня місяця, і в Вашингтоні, і в Берліні, і в Стокгольмі, і в Парижі, де ми тільки про це не говорили, не попереджали і не просили відповідні системи захисту для України. Просто чомусь вирішили наші європейські і американські партнери якби почекати, подивитися і от тепер вже тільки зараз думати, а що ж з цим всім робити.
Ну, як відповідь, я от бачу, що напередодні була новина про те, що от лише USAID і тільки на цьому тижні передала Україні 1000 генераторів. Я не фахівець, але бачила світлини. Це такі не просто такі маленькі побутові генератори, а такі величезні, величезні генератори. І тут уже я бачу в коментарях в соцмережах припущення, що з таким обладнанням Україна побудує якусь, ну, тимчасову дублюючу систему, яка буде підтримувати українців, допоки триває війна. Можливо, це є їхня відповідь, ви там протримаєтеся якось на генераторах?
Ну, звичайно, це відповідь протримайтеся на генераторах, але на генераторах все одно буде неможливо нам з вами забезпечити хоча б мінімальні адекватні умови для людей, які живуть в великих містах, і забезпечити ще функціонування і тої ж самої економіки, щоб вона у нас хоч якось там трималась. Тому що ці генератори, які нам надаються, це дійсно тимчасові рішення, вони все одно не забезпечать нормальну життєдіяльність цієї нашої країни. Ну і, можливо, я просто вже трошки, знаєте, так занадто цинічно до того відношусь, але просто розуміючи масштаб проблеми, розуміючи допомогу, яку поки що нам надають, в тому об'ємі, який нам надають, та, яка, ну, ми переконання є мізерною. Це все одно, що людині, яка потребує термінової операції, все ще пропонують випити аспірину. Да? Тобто ще протриматися на аспірині якийсь час, але всі прекрасно розуміють, що без операції серйозно все одно не вижити. Тому в мене великі є сподівання на, і я знаю, що є, просто не хочу це в ефір видавати, на певні країни, наші партнери, які вже зараз знайшли, наприклад, декілька трансформаторів, які вони нам вже або вони в дорозі, або вони будуть скоро в дорозі. Це також там окрема тема логістики організації, але тим не менш.
Називати конкретно не буду, але, як ви можете собі уявити, це прибалтійські країни. Да? Це ті, хто нам в першу чергу плече підставляє. І дуже сподіваюся, що інші країни, в яких виробляється необхідне обладнання, вони все ж таки зроблять крок назустріч нам і зі своїх полиць дістануть ті готові вже трансформатори, які в них є, просто вони під замовлення для інших споживачів, і зроблять Україну пріоритетом номер один, і все ж таки їх сюди відправлять. Бо це є рішення, а не генератори.
Вікторія, у мене ще таке питання. От справді багато експертів констатують, що саме трансформатори стали ціллю атак російської армії і виводять їх з ладу дуже часто. Таке дещо дилетантське, може, питання. А скажіть, будь ласка, а немає практики багато трансформаторів взагалі тримати на складах про запас, щоб вони завжди були в разі от таких непередбачуваних обставин? Це я не лише про Україну питаю, а й взагалі в інших країнах.
Такої стратегії нема, але що є, це є країни, в тому числі, наприклад, Фінляндія, де відбуваються певні роботи по апгрейду їх системи. І забирають старі трансформатори, які вже відслужили певний період часу, і вони можуть бути якраз уже на складах тільки як ті, які вже використані. І, в принципі, з того, що розумію, то Фінляндія в тому числі зараз розглядає можливості, чи вже навіть прийняла рішення про те, що певну партію таких трансформаторів відправити Україні, які вже були списані. Тому ні, на жаль, на превеликий жаль, ніхто на складах не тримав. Так, нам варто було б колись такий ремонтний склад або emergency, да, такий склад створити, але на превеликий жаль, ми цього не зробили як країна. В тому числі не зробили як державні компанії, так і не зробили і приватні компанії, бо ніхто не бачив, не розраховував, не готувався до повномасштабної такої війни.
Угу, цікаво. Мені просто також доводилося чути таку думку, що через те, що енергетична галузь це переважно знаходиться в приватних руках, так, обленерго, тобто це все бізнес. І інструмент тривав багато років поспіль, це був інструмент заробляння грошей для великих компаній, для великого бізнесу. І, мовляв, тримати трансформатори на запасі, ну це просто мертві гроші лежать, мовляв, навіщо?
І ще такий є аспект. Ну, просто треба розуміти, що все ж таки галузь представлена як державною компанією, системним оператором, <clears throat> який її Укренерго компанія, да, яка фактично знаходиться приватними компаніями. Ми просто маємо з вами пам'ятати, що коли ми ще дивимося з вами на приватні компанії, взагалі на нашу енергосистему, то ми побачимо, що величезний вплив на нашу енергосистему мали в тому числі російські, до речі, гроші і російські олігархи, і проросійські українські олігархи. Тому ніхто не займав, або більшість з цих компаній не займали проукраїнську позицію, вони займали більше позицію, а давайте ми придумаємо чергову схему, як з українського споживача викачати черговий раз ще додаткову суму грошей. І я вам наведу інший приклад. У нас є Запорізький трансформаторний завод. До речі, це також була перша ознака, що будуть бити по трансформаторам, бо ще на початку повномасштабного вторгнення цей завод зазнав там серйозних ушкоджень з боку Росії. І цей завод, дуже цікаво таке співпадіння. Він належав до нещодавнього часу російському бізнесмену Григоришину, який, на превеликий жаль, також не вкладав гроші для того, щоб розвивати це підприємство, розвивати цей бізнес, для того, щоб зараз ми могли замінити ушкоджені трансформатори на нові, які б могли б виробити на цьому підприємстві. Тобто ми маємо з вами розуміти, що політика Росії, вона завжди була багатовимірна, і напрямки вони мали різні, в тому числі і контроль, і вплив на стратегічно важливими підприємствами, галузями. Там входили російські гроші для того, щоб контролювати для країни стратегічні важливі підприємства. Для того, щоб в такій ситуації, в якій ми зараз опинилися, зробити все для того, щоб максимально нам створювати перешкоди для відновлення після атак. Тому все дуже прораховано.
Мені здається, це важливий момент. Про це не так багато говорять, але це дуже важливо. Ви якраз згадали про те, що були присутні і російські бізнесмени, і російський бізнес в енергетичному секторі України. Ну от якраз цього тижня паралельно з обшуками у Києво-Печерській лаврі і інших монастирях УПЦ МП, СБУ і ДБР проводили обшуки в енергетичній компанії VC Energy. СБУ повідомляє, що кінцевими бенефіціарами цієї компанії є громадяни Росії. У VC Energy кажуть, що вони будуть своє чесне ім'я відстоювати в європейських судах, тому що власниками компанії є європейці. Для людей, які не дотичні до цієї сфери, що це за VC Energy і чому там, з вашої точки зору, могли проводити обшуки, що там могли шукати?
О, я пам'ятаю, колись я ще робила таку велику карту впливу російських саме бізнесменів на український енергетичний сектор. І я вам чесно скажу, от у мене Google не під руками, вам буде легше подивитися. Здається, VC Energy, там Бабаков за ним стоїть.
Так, є там таке прізвище.
І ще, та, о, значить, мене пам'ять не підвела. І там ще...
Олександр Бабаков, Михайло Воєводін і Євген Гінер.
О, точно.
Отак от.
Так. Ну, тобто, дивіться, це приклад того, як використовуючи один із важливих критичних об'єктів критичної інфраструктури енергетичної обленерго, на жаль, російський бізнес, отримавши там контроль над такими об'єктами, вони не вкладали фактично ніяких грошей для того, щоб модернізувати нашу енергосистему, для того, щоб надавати якісні послуги нашим споживачам. А ми це все з вами відчували і ще й до війни. До речі, я десь читала такий сумний, але жарт, що українці мали щеплення до таких віялових відключень, відключення електроенергії ще до того, як почалося повномасштабне вторгнення, саме тому, що надавачі послуг, такі як обленерго, доволі регулярно дозволяли собі неякісно надавати послуги, а саме відключати споживачів від енергопостачання, коли їм заманеться, і тривати людей без електроенергії тривалі періоди часу. Тому я думаю, що у ДБР є достатньо там доказів для того, щоб стверджувати, що саме російські коріння стоять за VS Energy. Я дуже сподіваюся, що вони зможуть це довести в судах, і вони зможуть також довести якраз ці приклади такої негідної поведінки, і я навіть не знаю, як сказати так, проти державної поведінки з боку цієї компанії, коли йшла мова навіть про діяльність до початку повномасштабного вторгнення. Я не знаю, що там відбувалося після 24 лютого, але те, що собі дозволяли компанії цієї групи, і так, як вони себе поводили по відношенню до українських споживачів, ну, це була така не найкраща, на жаль, історія в житті українців.
Я наведу просто те, що озвучували в своєму релізі СБУ. Вони повідомили про те, що ця VC Energy володіє обленерго в Рівненській, Херсонській, Житомирській, Чернівецькій, Кіровоградській областях. І повідомляється, що це близько 10% електроенергії в Україні розподіляє ця компанія. Слухайте, ну дивіться, ми бачимо, що на 9-й місяць війни, вже 10-й місяць пішов, на 10-му місяці війни українські правоохоронці лише звернули на це увагу. Хіба це не мало бути в фокусі там якоїсь превентивної політики, як, наприклад, свого часу були закриті канали Віктора Медведчука? Ну це ж була інформаційна безпека, ну а це енергетична безпека, якщо такі погані справи.
Знаєте, дуже легко, звичайно, говорити, що би варто було б робити. Напевно, варто було б мати додаткові трансформатори, напевно, варто би мало б мати контроль над нашим обленерго, напевно, варто було би поставити, до речі, на відповідних обленергах і об'єктах такі собі системи укриття для ключових об'єктів, таких як в тому числі і трансформатори, для того, щоб їх не нищили зараз москалі, знаючи, володіючи інформацією по тому, де вони знаходяться. Напевно, можна було би про це говорити, да? Але я думаю, що це ні до чого не призведе. Тобто це безсенсовно навіть про це говорити. Треба думати, що тут і зараз кожен з нас може зробити для того, щоб повернути світло в наші домівки, тепло в наші домівки, зв'язок і все решта. І що треба зробити для того, щоб унеможливити подальші такі атаки з боку Росії або щонайменше мінімізувати їх вплив на наше життя. От про це я би говорила. А про те, що не було зроблено, ну не було воно зроблено. Що ж вже тепер зробиш? Значить, треба зараз усвідомити ті помилки, які були зроблені, до речі, про необхідність контролю з боку держави, щоб держава мала можливість втручатися в роботу таких саме стратегічних, критичних об'єктів енергетики, як обленерго, але не тільки обленерго, взагалі цієї енергетичної системи, я говорила ще починаючи, що не пам'ятаю, 16-17 року, і сьогоднішній владі я також радила прийняти закон про критичну інфраструктуру, яка б дозволяла в випадку, якщо є ознаки дій або бездіяльності з боку власників або менеджменту компаній, які контролюють такі об'єкти, щоб держава могла втручатися навіть до того, як настають ті чи інші негативні наслідки, превентивно, да, діяти. На превеликий жаль, ми тільки от зараз починаємо до того доходити. Ніхто не хотів чіпати як попередня влада, так і сьогоднішня влада до певного часу не хотіла чіпати великий бізнес і великих власників, в тому числі російських. Чи це було правильно, чи неправильно? Ну, і ще раз, про це вже нема чого навіть говорити. Ми кожен зможе, хто аналізує ситуацію, може зробити висновки. Треба думати, що робити далі.
Ну, от добре, ви на початку нашої розмови сказали, що найгірший сценарій ще теоретично може бути попереду. Чи могли б ви зараз окреслити просто для розуміння? От зараз в Києві, навіть в столиці українській, у деяких людей немає світла, води, опалення, зв'язку ще з середи. Сьогодні у нас субота, тобто четвертий день пішов. Скажіть, будь ласка, а що теоретично може бути гірше?
Ну, гірше буде не тільки лівий берег без, я маю на увазі Києва, без світла, тепла і зв'язку всього решти. Може бути так, що і більша частина України може опинитися в такій ситуації. Тобто теоретично це можливо. Теоретично можливо, і ми ж з вами зараз говоримо тільки про електропостачання, да? А у нас є ще інші напрямки нашої української енергетики, які є вразливими, які потребують захисту, які від роботи яких у нас дуже багато що залежить. А, наприклад, це наш власний газовидобуток. Я не буду про сьогодення говорити, але наведу приклад, що відбувалося у нас з вами в лютому, березні, і, мені здається, частково в квітні, можливо, я помиляюсь, але точно в березні. Москалі били і по нашим родовищам на Східній Україні. А у нас на Східній Україні, в тому числі в Харківській області, знаходиться найбільші якраз, там у нас видобуток найбільше по об'ємам, які ми і споживаємо. Да? Якщо люди в селах можуть собі дозволити вижити, можна так сказати, в якихось таких адекватних умовах, використовуючи газ, то за відсутності газу ми тоді з вами всі переходимо взагалі на дрова. Ну, це якби це не жарт, це реалії. Тому я дуже сподіваюся, і ще раз повторюся, дуже сподіваюся, що, по-перше, наші партнери, і європейські не тільки, швидко будуть реагувати на ті виклики, які в нас є, а не чекати і розповідати про те, скільки хто додаткових біженців з України готовий прийняти. До речі, стосовно біженців, ви будете здивовані, коли їм пояснюєш, розказую, що дивіться, в випадку, якщо у нас великі міста залишаються без світла і тепла, то ми з вами будемо говорити не про мільйони, а і навіть, напевно, не про 5 мільйонів людей, які будуть вимушені тікати з таких міст, коли буде дуже холодно. І ми будемо, до речі, з вами знову говорити про жінок з дітьми. І ми будемо з вами говорити про людей похилого віку. І ми будемо з вами говорити про людей, яких вже не буде ніякої там подушки збережень, які дозволяли їм хоч якийсь там перший тиждень-два десь там влаштуватися за кордоном в Європі. Це будуть люди, яких вже вони будуть просто без нічого, без будь-яких можливостей якось себе прогодувати. Вам доведеться їм допомагати. І коли я називаю цифри, це цифри, які підтверджені були не на одноразові зустрічі в Німеччині, що їм один біженець коштує в місяць порядка 2000 євро, то якщо ми візьмемо навіть 5 мільйонів, то це в місяць 10 мільярдів євро на підтримку українських біженців. В порівнянні з, щоб ви розуміли, потреба зараз наша в обладнанні, вона вимірюється пару сотень мільйонів євро. Це те обладнання, яке нам потрібно. І, до речі, в принципі, є міжнародні фінансові установи, які готові нам надати відповідну допомогу. І от коли їм пояснюю, що все, що вам потрібно, це прийняти рішення, це піти і поговорити з вашим бізнесом, це приватний бізнес, але тим не менше, допоможіть нам його переконати, направити відповідні трансформатори в Україні. Або ви будете мати півроку – це 60 мільярдів євро, рік – це, відповідно, 120 мільярдів євро.
Проста математика, так, вибір очевидний.
Ну, математика дуже проста.
Дякую вам дуже, дякую вам дуже. Вікторія Войціцька, народна депутатка України 8-го скликання, секретарка Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки. Ми говорили про енергетичну безпеку України в умовах війни. Далі у нас будуть новини, ну а потім я продовжу.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.